Добрий день! Треба дружно привітатись, разом весело сказати добрий день, вліво, вправо повернутись, до сусіда посміхнутись. Добрий день! Діти, погляньте, хтось залишив нам такий гарний кошик. Хто господар цього кошику? Дізнаємось, коли відгадаємо загадку. У лісах, в садах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Звичайно, це красуня осінь, яка зараз гостює на землі. Пригадайте, осінь яка? Гарна, барвиста. Чому її ще називають щедрою і багатою? Цікаво, що може бути в цьому кошику? Погляньмо і дізнаємось. Наприклад, помідор червоний, круглий, маленький, соковитий. А це капусточка велика, багато листочків, качанчик салатного кольору. І картопелька. Картопелька овальна, тверденька і дуже смакує в різних стравах. Як ми називаємо рослини одним словом? Це овочі. А де ростуть овочі? На городі. А давайте розкажемо, що росте на нашому городі. Проговоримо чистомовку. От-от-от, славний город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красуня морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Давайте перетворимось на маленьких кухарів і приготуємо смачні страви. Наприклад, я буду казати вам, які страви, а ви будете додумувати, як можна їх переназвати. Сік з моркви, морквяний сік, салат з буряка, буряковий салат, пюре з картоплі, картопляне пюре, котлети з моркви, морквяні котлети. А ще в мене є для вас вправа, і ми дізнаємося, як і де ростуть наші смачні овочі.
Давайте подивимось, що росте на нашому городі. Овочі ростуть над землею, над поверхнею, під землею і на кущиках. Розділимо їх на групи і назвемо, де росте капусточка. Капусточка росте на поверхні землі, а помидори і баклажани на кущиках. А цибулька, бурячок і морковка росте під землею. Що потрібно для того, щоб вирос гарний урожай? Потрібно доглядати, вчасно його поливати, просапувати, щоб не було ніяких бур'янів. А які овочеві страви ви полюбляєте? Подумайте і розкажіть. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!